Watch my daddy in bed at time. Watch his hair been a turning gray. He's been working
Говорити про фільм «Конг. Острів черепа» все одно, що говорити про воєнну операцію. Він швидкий, динамічний, безкомпромісний і такий самий беззмістовний, як лобова атака. Це дуже красиве видовище з двома стратегічними цілями: власне, бути красивим видовищем, яке зрубає купу бабла, і введе Конга у кіновсесвіт велетенських монстрів, який започаткували у 2014-му з перезапуском Годзилли.
out of this place. If it's the last thing we ever do, we gotta get out of this place. Time has come today. Young hearts can go their way.
Острів черепа – це поле бою для Конга, на якому він покаже всю свою крутість і розміри. Бо тепер він ще більший, ще зліший, ще крутіший. Тут треба розуміти, в кіноіндустрії існує два Конга: King Kong, придуманий режисером Меріаном М. Купером, і Конг із численних ремейків, в тому числі корейський, який умовно можна назвати King Kong проти, де вся їхня суть зводилася до битви титанів, а також різних сиквелів про дітей Конга. Так ось, Конг Острів черепа саме з цієї серії. Тут ніхто не заморочується над інтригою. Конга нам показують вже в першій сцені фільму. Інтрига тут апріорі неможлива, бо ми знаємо, що буде третій фільм, в якому Конг зійдеться з Годзилою. Питання лише у тому, в якій послідовності будуть помирати персонажі і хто з них уникне такої долі. Так чи інакше, цей фільм значно перевершив ту ж саму нещодавну Годзилу. Сеттинг вибрали новий для даної історії. Тут відповідна кислотно-сепійна атмосфера, в колонках грає Jefferson Airplane, відчувається нестерпна москітна жара і в повітрі висить запах напалму. Сам режисер Джордан Вот Робертс не приховує, що надихався такими фільмами, як «Апокаліпсис сьогодні» і «Суцільно-металева оболонка». Що ж, усі 190 мільйонів баксів тут видно. Якість спецефектів, постановка батальних сцен і вигляд всіх тих численних прекрасних монстрів. Варто відзначити, що режисер Вот Робертс тісно дружить з Хідео Коджімою, тому його монстри – яскраві представники фауни їхніх моторошних світів. Але вся ця загадкова прекрасність жодним чином не торкнулася ані сюжету, ані героїв. По суті, це фільм категорії B, поставлений на бюджет категорії A. Отже, історія така. Таємнича організація «Монарх» на чолі з персонажем Джона Гудмана організовує експедицію на незвіданий острів. Навіщо? Головне пояснення для воєнного штабу США, щоби випередити росіян. Гудман швидко збирає різношерстну компанію, тут вам і Том Гіддлстон, і лауреатка минулорічного Оскара Брі Ларсон, і Семюел Л. Джексон. Пізніше до них приєднається Джон Сі Райлі. І серйозно, не очікуйте нічого подібного, як від Кінг-Конга Пітера Джексона. З його саспенсом в кожній мізансцені, в якому експозиція займала близько півгодини, а потім розтягувалася на весь другий акт. Ні.
Ніякого співчуття до диявола. Нам на це нема часу. Взагалі, фільм Джексона був ідеальним ремейком саме тої вже давно легендарної стрічки 33-го року. В нього вийшла дуже тонка історія з блискуче прописаним сценарієм і атмосферою 30-х. В ній King Kong був олюдненим, як і в оригінальному фільмі. Він викликав співчуття. Присутність кожного з членів експедиції була логічно мотивованою, а картинка навіть через 12 років досі виглядає цілком сучасною.
My tears have come and gone. Oh, my Lord, I have to roam. I have
У новій версії все ущільнено і перенасичено екшеном. Ось Ші Уікхем, тільки-но приземлившись на острів після того, як Конг розніс дві третини його авіафлоту. Тут же сідає перекусити і вже через 20 секунд діалогу викидає пусту консерву. Ось Конг після тої самої баталії приходить до водойми, напивається і одразу вступає в битву з гігантським восьминогом. В Джексона такі сцени були спокійними. В них він би розкривав своїх персонажів, але, як вже згадувалося, Конг 2017-го просто з іншої опери. Ціль персонажів – перетнути острів. Все. По дорозі вони відбиваються від місцевої фауни. Таким чином, фабула перегукується із шаленим Максом 2015-го, що на перший погляд навіть непогано, але в Максі, як мінімум, герої мали очевидну мету. А тут одні просто хочуть вибратися і в найкращих традиціях фільмів про В'єтнам просто спускаються по річці, нехай. Той час, як професійні вояки, яких очолює шалений Семюел Джексон, вирішують завалити Конга за допомогою напалму. Навіщо? Бо він вбив наших хлопців! Але він не винен, він захищав свій острів, аргументовано суперечить йому пацифістка Брі Ларсон. І от в такому дусі. Здається, вже з тих рядків неважко здогадатися, чим все це закінчиться. Що стосується персон. Джордан Вотт Робертс – молодий режисер. В його доробку лише один більш-менш успішний фільм «Королі літа». Але, схоже, це новий тренд в Голлівуді – залучати маловідомих режисерів до багатобюджетних блокбастерів. Це по-своєму непогано. Дорогу молодим. Навіть остання церемонія нагородження оскарівськими преміями натякає, що старим тут не місце. Том Гіддлстон, Брі Ларсон, Семюел Джексон, Джон Гудман – хороші актори, яким нема що грати. Тому вони просто відбувають свої типажі. Єдина роль, яка претендує на те, щоб так називатися, дісталася Брі Ларсон. Її героїня – воєнний, а точніше антивоєнний фотограф, яка діє. Вражає пустота героя Тома Гіддлстона. Він тут просто головний герой. Просто головний герой. Попри все сказане, «Конг. Острів черепа» не є поганим фільмом. Просто потрібно усвідомлювати, на що він розрахований. Це масштабна картина, що періодично вражає своїми спецефектами, якщо вони ще можуть когось вразити. Попкорнове кіно, одним словом, яке не намагається вдавати із себе те, чим воно не є. І, до речі, Конг 2017-го передав привіт Конгу з 2005-го. Спробуйте його зауважити. Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писав Данило Зозуляк, а монтував Володимир Вітовський. Тицяйте вподобайку під видивом, Вітайте на сторінки PlayUA у соціальних мережах та не забувайте про портал. До зустрічі!